Питання заміни водійських посвідчень, реєстрації транспортних засобів, роботи світлофорних об'єктів і переобладнання авто найбільше турбували громадян, які прийшли на зустріч до заступника начальника обласного управління ДАІ Миколи Нагорного.
Переобладнання з грузового на пасажирські автомобілі, там щось мають чи запретить, чи до якогось часу там щось чи подорожчає. Хотілося б узнати, що іменно, як, бо люди <laughs> всякі балакають.
Какой порядок сейчас э, обмена этих прав и какая стоимость их?
Колись, ну, погоджували земляні роботи, які проводились там біля будинку, газ там проводили. Ну, можна було погоджувати у нас у місцевому ДАІ.
Так.
Зараз це погоджується в Житомирі. Якось можна, щоб не їздити до міста Житомира, все було, ну, якби тут, як не є вісімдесят кілометрів.
Люди кажуть, майже усю потрібну інформацію сьогодні можна знайти у всесвітній мережі чи почути у ЗМІ. Однак прийшли на зустріч до заступника начальника обласного ДАІ, аби отримати найбільш повну і достовірну інформацію.
Почув, що є прийом, сказали. Я думаю, що з перших уст е, буде зрозуміше і, ну, більш вичерпну відповідь я отримав від замначальника.
Відповідь ви почули?
Почули, да, відповіддю я задоволений. Всю інформацію, яку мені потрібно було, я її отримав.
Почути громадян і з'ясувати питання, які їх найбільше турбують, хочуть і правоохоронці.
Є графік, згідно графіка ми будемо приїжджати, будемо е, прислухатися до людей, будемо вислуховувати їх і будемо, ну, вирішувати всі ті питання, наболілі питання чи просто питання, які е, турбують громадян, які звертаються до Державтоінспекції, в реєстраційно-екзаменаційні підрозділи і просто до відділень, до працівників відділень Державтоінспекції. Е, Якщо виходить так, що вирішити ці питання на місці, вирішуємо на місцях. Якщо не виходить зразу вирішити, беремо заяви, це все реєструємо в канцелярії і даємо відповіді в термін, визначений законодавством.
Прийоми громадян представниками Державтоінспекції на Житомирщині триватимуть і будуть проведені в усіх районних відділеннях ДАІ.